У мене був план купити десять камер в Китаї і перепродати їх в Україні в два, а то в три рази дорожче.
Звучить просто, правда?
Але, друзі, це відео я знімав більше місяця, і те, що сталося далі, показало мені, що товарка — це не кнопка бабло. Сьогодні ви побачите, як я витратив сотні доларів, як мені банили рекламний менеджер Instagram, як O L X видав мені нуль переглядів, навіть з рекламою.
І чи вдалося мені хоч щось зробити?
А в кінці чесний висновок, три головні помилки, які я допустив.
Але перед тим, друзі, поставте лайкон. Хто ще не підписався, підпишіться, щоб не пропустити наступну частину. За найкращий комент Сковорода. А ми, друзі, погнали.
Все почалося просто, я вирішив, що треба зайнятися товаркою серйозно. Минуле відео показало, що камери більш-менш продаються. Думаю, ну все, ось мій шанс. Зайшов я на китайський маркетплейс Temu і замовив аж цілих десять штук цих камер.
Яку я, до речі, купив в попередньому відео за чотирнадцять доларів.
Всі десять штук обійшлося мені сто сорок три долари. Два тижні я чекав доставку, йду я на нову пошту, беру коробку, і в мене реально відчуття, що зараз тримаю свій перший маленький бізнес.
Знаєте, друзі, таке відчуття, що відкриваєш двері в щось нове.
Ну що, друзяки, така коробочка у нас є. десять відеореєстраторів нам відправили. І просто питання, чи ми не облажалися з вами. Вже подививши на O L X, там їх продають по сімсот гривень. Ну, але, знову ж таки, там їх дуже сильно мало. І, в принципі, подивимося, як щось з цього вийде. Так, ну що, відкриваємо. Коробочка така. Ні, ну, друзі, все нормально, тільки, блін, щось прийшли, бачите, такі от пом'яті. І так, що ми купили з вами? Так, маємо таку інструкцію. Tips before usage. Так, далі сам відеореєстратор, сама коробочка, отака, отакий до машини, щоб підключити. Одним словом, нам не треба буде інструкція, давайте зразу перейдемо до самого головного, що мені відправили, а це відеореєстратор. І так, опа, ні, ну слухайте, класний відеореєстратор. Це виглядає так, що він, бачите, ставиться, тобто кріпиться на цю от фінтіфлюшечку якось. Ага, отак, типу, навіть кріпиться. Давайте включимо. Опа! Якщо отак говорити. Мене камера тут знімає, і камера, в принципі, реєструє, що відбувається тут. А, це не сенсорно навіть. Хоча що може бути, типа, за шістсот гривень сенсорно? Ой, фото зробив, звичайно. Коротше, одним словом, треба розібратися. Ну, тема реально прикольна для автомобілістів, і я взагалі поважав, що, в принципі, бачили моє минуле відео, <laughs> закупитися тою всією штукою. Надіюся, що я не буду лохом, який потратив сто п'ятдесят доларів на це, шість тисяч гривень, ну приблизно. Так що йдемо зараз це все фоткати і продавати на якихось платформах. Я розпакував їх і подумав в той момент, ну от, тепер буде легко. В принципі, ці камери прийшли мені в норм стані, але одна коробка все ж таки була побита життям. Виставив я на O L X, сфоткав, зробив нормальний опис і закинув одразу два оголошення.
Щоб наверняка були замовлення на O L X.
Я заплатив за рекламу сто двадцять гривень.
І що ви думаєте?
Перший день нуль переглядів, другий день два перегляди. Все, я сижу, дивлюся на статистику і в голові одне питання.
А як так? Бо я пам'ятаю, як два роки назад продавав айфони, я тільки виставив, і вже на наступний день мій телефон розривається, а тут тиша. І тут я реально вперше задумався, може, проблема не в товарі, а в мені, може, я реально не вмію продавати. І от я почав думати.
Добре, якщо O L X мертвий, які є ще варіанти?
Бо я знаю знайомих, які взагалі не працюють через O L X, вони роблять по-іншому. Запускають TikTok, заливають короткі відосики, збирають перегляди і весь трафік в TikTok гонять свій Telegram. А вже в Telegram реально продають якісь товари.
І це працює, в мене так друзі заробляють. Вони навіть не дивляться у бік O L X.
І я такий, блін, у мене ж є телеграм-канал Техномак. Там сім тисяч підписників. До речі, підписуйтеся в телеграм-канал Техномак, там багато дешевої техніки і багато вигідних пропозицій.
Жива аудиторія, чому не кинути продажі туди?
Ну що, я закинув мій Техномак, написав опис, сфоткав і сижу чекаю. Пройшла година, тиша, друга година, тиша.
І тільки через дві години написала мені одна людина.
Вітаю, я по камеру. Актуально ще?
Доброго вечора, так, актуально.
Супер. Ціна тисяча триста, так? До речі, ця камера двокамерна.
Я написав, що ціна тисяча триста гривень, охарактеризував камеру і написав, що час на відправку два-п'ять днів. Людина скинула дані для відправки, і ми так дістали першого клієнта. Людина замовила камеру і реально купила. Ціна закупки в Китаї однієї камери складала чотирнадцять і три долари, це шістсот гривень. А продали ми за цілих тисячу триста гривень. Тобто ми заробили два ікс на цьому товарі, заробивши сімсот гривень.
На превеликий жаль, це кінець моїх продажів в Telegram.
Люди не цікавилися. І тоді мене накрило. Аудиторія Техномаку — це люди, які хочуть Apple, айфони, макбуки, айпади, а камери, ну, камери їм просто не цікаві. І ще я подумав, може то купити рекламу в інших телеграм-каналах, але потім сам собі відповів, навіщо, якщо навіть моя тепла аудиторія не відреагувала, то чому чужа, яка мене взагалі не знає, має купити?
Це буде просто мінус у бюджет. І що лишається? Таргет, реклама, Instagram.
Я вирішив зробити все чітко, беру свій старий аккаунт Фейсбуку. Думаю, ну там вже було колись заборгованість шість доларів, закриваю її та ще зверху закидаю двадцять п'ять доларів, щоб були кошти на рекламу. Ну і щоб показати, в мене є гроші, нормально, давай Instagram працювати. Я до цього Фейсбуку створив Instagram, перейшов на персоналізований аккаунт, щоб можна було рекламувати.
Можна було би і Facebook рекламу запустити, але я, друзі, занадто лінивий для цього.
І назвався Deidara Shop. Написав опис магазину і аватарку згенерував через ChatGPT. Виглядав мій магазин доволі стильно. Ну і я загрузив фото, додав опис і цикнув, щоб рекламувати допис.
І що ви думаєте?
Бан! Я тоді годину, може півтори сидів, намагався якось розрулити цю ситуацію. В підтримку навіть не зміг нормально написати. І от реально сидиш, дивишся на ці гроші, які просто зависли і тебе душить.
Окей, добре. Думаю, створю ще один аккаунт. Назвав його не Deidara Shop, а Deidaras Shop.
Назва, чесно кажучи, така собі, ви самі знаєте, як звучить воно якось піда, але хай буде.
І знову така сама історія.
Бан.
І от тоді я вже зрозумів, все, треба міняти не тільки Instagram, а й Facebook, бо Facebook був законекшений до Інсти, і Facebook дали якусь там червону мітку, одним словом, бан рекламного аккаунту. Я завів повністю новий Facebook і новий Instagram. Оформив все по-новому, і так в мене з'явилося Reddit Shop, і от з ним вже хоч щось почало працювати.
Що, нарешті цей Reddit Shop почав щось рухатись.
Я виставив рекламу вісім доларів за день на три дні.
Думаю, окей, двадцять чотири бакси це не є так багато, головне подивитися, чи буде результат.
Але Facebook виявився хитрішим за мене, до цих двадцять чотири бакси він ще докинув зверху якусь свою комісію, майже двадцять п'ять доларів. І замість того, щоб протестувати рекламу на двадцять чотири доларів, я мав заплатити п'ятдесят доларів.
Тобто двічі більше, ніж я планував витратити.
Сижу, думаю, ну дякую Facebook, дуже щедро з твого боку. Окей, раз вже так, треба дочекатися результату. І тут почали з'являтися перші кліки, перші переходи на магазин. Не густо, але була одна розмова.
Ціна?
Вітаю, тисяча двісті дев'яносто гривень. Мені не відписали години. Я написав, якщо зацікавило, можемо вже завтра відправити.
Чесно, забув, про що питав.
Е, вас зацікавила отака камера. Але людина просто запитала і зникла. Не густо, але вже якийсь рух, але без заробітку. І знаєте, парадокс, той самий день, коли реклама тільки ще стартувала, мені написала на O L X. Так, звичайний рідний O L X.
Доброї ночі, потрібен відеореєстратор.
Вітаю, все добре записує, гарний вибір за свої гроші.
Можна всю суму оплатити на пошті.
Можете всю суму оплатити на пошті, скажіть дані, я завтра відправлю. І так людина дійсно скинула свої дані. І от саме звідси прийшло перше реальне замовлення на камеру. Я навіть здивувався. Стільки часу нервів потратив на ці п'ятдесят доларів реклами.
А перший продаж просто з O L X.
І це ще раз показує, друзі, що якщо ви думаєте, що реклама миттєво гроші, то ні. Все одно має працювати якийсь комбо, маркетплейси, соцмережі, власні канали, маєте тестити і то, що вдається найкраще, інвестувати в те. А заробіток тим часом чистим складало п'ятсот вісімдесят гривень, так як реклама в O L X мінус сто двадцять гривень.
Ну що ж, моя перша камера пішла, точніше навіть друга, бо перша продалася в Телеграмі.
На другий день реклами прийшла одна людина і замовила. Ура!
Добрий вечір. Побачила рекламу. Можете детально розказати про камеру?
Вітаю, камера в наявності, двокамерна, Full ейч ді, проста в користуванні. І написав я людині опис камери.
Тоді замовляю.
Це вже була третя продана камера моя.
Плюс сімсот гривень, але <laughs> стоп, стоп, стоп. Я за другий день витратив тридцять три долари тридцять центів, а це на хвилиночку тисяча чотириста гривень. Ну а заробили ми сімсот, тобто ми в мінусі на сімсот гривень. Наступний день були, звичайно, кліки і одне замовлення, але то, що я очікував, щоб продати всі мої камери, я не дістав такого результату. В цей же день я продав одну камеру.
Ціна?
Вітаю, тисяча двісті дев'яносто гривень. О, супер, завтра відправимо, дякую за покупку.
Тобто загалом в цьому етапі я продав аж цілих чотири камери з десяти.
За три дні я продав дві камери, наче заробив тисячу чотириста гривень, але ця реклама, я так зрозумів, не була дуже вигідною. Адже за неї я заплатив дві тисячі гривень. Тобто ми в мінусі. Але тут мене накрила думка, а чи не помилився взагалі з вибором товару? Бо я купував ці камери, спираючись на те, що вони були популярні на temu AliExpress, там вони були реально в топах, але можливо у нас ринок вже перенасичений, або ж я просто недооцінив конкурентів. І коли я побачив, що ціна в Україні значно нижча, ніж я ставив на початку, трошки розчарувався. Я купив десять камер за сто сорок три долари, тобто одна камера обходилась мені шістсот гривень. Продавати я спочатку пробував за тисячу шістсот на O L X, але потім зрозумів, що ринкова ціна Нижче, і довелося знижувати до тисячі двохсот дев'яноста гривень. І тут вже почав реально рахувати, чи воно реально воно вартує, чи вигідно. А ще реклама з'їла п'ятдесят баксів, O L X ще сто двадцять гривень.
І в сумі я в мінусі по бюджету.
Але в плюсах по досвіду і реальних клієнтах.
Отже, давайте все підрахуємо чесно і без прикрас.
Отже, камери мені обійшлося сто сорок три долари. Це п'ять тисяч шістсот гривень. Реклама замість планованих двадцять чотири долари я віддав майже п'ятдесят, а це дві тисячі гривень. Плюс реклама на O L X сто двадцять гривень.
Разом мої витрати сім тисяч сімсот двадцять гривень.
А тепер продажі. Я продав чотири камери по тисячу двісті дев'яносто гривень. Одну камеру в Telegram, одну камеру на O L X і дві камери по рекламі. Це разом п'ять тисяч сто шістдесят гривень виручки.
Тут виходить проста математика, я в мінусі на дві тисячі п'ятсот двадцять гривень на цьому етапі. Але важливий момент, в мене залишилося ще шість камер. Тобто потенційно, якщо їх продати, то я вийду в плюс.
Цікаво, що от реклама в Instagram показала, що витратив я на рекламу дві тисячі, а заробив тисячу чотириста, і того реклама в Instagram мінус шістсот гривень.
Тепер, друзі, висновки.
Чесно скажу, допустив три головних помилки. Перша, я занадто легко підійшов до вибору товару, ця камера продалася в минулому експерименті, і я подумав, ну все, буду багатим, а це міг бути просто рандом.
Плюс треба було мені зняти відеорекламу, а не просто кинути фото на цю камеру.
Другий висновок, я не промоніторив український ринок, бо коли ти бачиш топи продажів на Temu, AliExpress, це ще не значить, що вони так само легко підуть у нас. У нас свої ціни, свої тренди і своє перенасичення. І третій висновок, у мене немає досвіду в продажах. Я простий чувак, як і ви, такий самий, і теж хочу заробляти, тестувати, дивитися, але я поки що не знаю, як комплексно це правильно зробити. І це нормально, бо досвід не приходить з повітря, він приходить лише через помилки.
Що я для себе зрозумів?
Що бізнес — це не просто купив-продав, це тестування, це нерви, це витрати і витрачений час, який не завжди хочеться віддавати, і окупається це все не зразу.
Але головне, друзі, я отримав досвід. Я розумію, що треба вже тестити більше товарів, більше працювати з рекламами і більше думати про нішу. І якщо у вас теж не виходить, не засмучуйтесь. Головне, не боятись пробувати. Бо тільки через помилки ми вчимося. А з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.